Євангеліє від Матвія, розділ 13. Притчі Ісуса Христа. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: «Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно упало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його. Інше упало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше упало у терня, а терня виросло і заглушило його. А інше упало на добру землю і давало плід. Одне у 100, одне в 60, одне в 30 разів. Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: «Чому ти говориш до них притчами?» А він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру. А хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, у якому говориться: «Слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують. Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули. Отже, послухайте притчу про сіяча.
До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і одразу з радістю його приймає. Але не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне у тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. Та посіяне у добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30. Іншу притчу подав їм, кажучи: подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» А він сказав їм: «Людина ворог це зробила». І кажуть йому раби: «Хочеш, щоб ми пішли і випололи його?» Він же сказав: «Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його у снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні». Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство Небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Іншу притчу навів їм: Царство Небесне подібне до закваски, що її жінка взяла і поклала до 3 мірок борошна, поки усе вкисло. Усе це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої у притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім. І підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ, добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого, ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце у царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство Небесне подібне до скарбу, схованого у полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого у море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Каже їм Ісус: чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так.
Він же сказав їм: Тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини-господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Прийшовши на свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони і говорили: звідки у нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосип, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушувалися ним. Ісус же сказав їм: Пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство.